Станом на лінії боєзіткнення. Тож розпочинаємо. Отже, друзі, Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років на зв'язку. Пане Ігоре, раді вас бачити. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, розпочнемо з ситуації біля Великої Новосілки. Буквально за цей тиждень вона там досить серйозно змінювалася. Згідно з останніми повідомленнями, тут буду посилатися на Інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, що близько 70% території населеного пункту зайняті противником. І разом з тим з'явилася інформація від аналітиків Deep State, мапу яких ми послуговуємося. Вони пишуть, що російські окупанти захопили населений пункт Времівка. Так, і ось ми бачимо це відображено вже на мапі Deep State. Буквально напередодні була ось така історія. Зараз колеги, я сподіваюся, виведуть на екран мапу Deep State, і ми побачимо в динаміці, що відбувалося. Чим зумовлені успіхи російських окупаційних військ в напрямку Великої Новосілки? І, на вашу думку, все ж таки, за рахунок чого російським окупантам вдається поступово, але просуватися? Це вже триває кілька місяців, як, і ми неодноразово говорили про взяття окупантами низки населених пунктів.
Принципово, на жаль, стратегічно це вже продовжується другий рік. А що стосується цієї ділянки фронту, це відбувається дійсно декілька місяців. І ми пам'ятаємо предісторію, яка пов'язана з тим, що коли ворогу вдалося захопити Вугледар, то сили почали розсереджуватися їх, вони перегруповуються в напрямку Великої Новосілки, концентрацію одну робити, а з іншого боку на Курахово, яке в подальшому було захоплене, і на Покровськ, навколо якого йдуть зараз інтенсивні бойові дії. Те, що стосується Великої Новосілки, ми бачимо, що це таке кишеня з точки зору організації ведення бойових дій складна. Ну, як завжди, під час оперативного охоплення вони організують їх періодично, концентруючи сили і засоби на той чи інші ділянки фронту.
Угу.
І от зараз навколо Великої Новосілки саме така складається ситуація.
Так. Я перепрошую, пане Ігоре, просто хочу пояснити глядачам, зараз це, на жаль, не відображено на екрані, але це я зараз спеціально показав ситуацію, яка була на початку цього тижня.
Зрозуміло, що
Це понеділок, 20 січня, і ось буквально як за цей тиждень змінювалася там ситуація. Тобто поступово противник рухався, і бувало кілька днів майже нічого не змінювалося, і ось маємо станом на сьогодні. Тобто фактично за тиждень, ну, згідно з тією інформацією, яку надають в Deep State, ось цю кишеню вони, ну, фактично закрили.
На жаль, так. Ну, це з точки зору воєнного було прогнозовано там декілька, можливо, і тиждень тому. Питання у тому, яким чином в цій кишені забезпечувати логістичну діяльність ведення бойових дій підрозділу частин, які від Сил оборони України там знаходились. Ну, для того, щоб цей потенціал знижувався, і в зв'язку з цим вимушені наші підрозділи відходити. Ну, ворог у горлі, якби цієї кишені, вони зменшували відстань, перерізали, робили вогневе ураження. І потім досить в складних умовах, от в черговий раз в такій ситуації силами оборони, підрозділами частини приходилось проводити ар'єргардні бої, тобто відходячи, наносячи відповідне ураження ворогу, але ж відходити для того, щоб по максимуму зберегти наш особовий склад. І за тиждень з урахуванням переваги в основних видах озброєння, живої сили ворогу вдалося якби ліквідувати цю кишеню і вирівняти цей фронт. І питання в таких випадках я завжди полягає, а куди є можливість вивести наші війська, чи там є якісь оборонні рубежі, чи є які-небудь додаткові сили, засоби, які б були готові не допустити подальшого наступу ворога, тобто такі наслідки, як там після Авдіївки, ну, ряд Очеретина і ряд інших, скажімо, історій в організації ведення бойових дій.
Угу. Так.
Пане Ігоре, хотілося б ще й Покровський напрямок згадати. Зокрема, офіцер ЗСУ Сергій Цихоцький говорить про те, що на цьому напрямку нині ворог збільшує кількість штурмових дій. При цьому атакувати саме місто поки не наважується. Чому так і які ваші прогнози щодо подальшого перебігу бойових дій на цьому напрямку?
Для того, щоб з'ясувати більш детально, треба залишати от мапу перед очами, і ми бачимо Покровське, північно-східне та Мирноград, і вздовж йде дорога з жовтим кольором, дуже важлива.
Так.
Значить, тут ситуація з точки зору співвідношення сили засобів вже декілька місяців, як, ну і протягом останнього там півроку, силам оборони вдається наносити великі втрати ворогу, але і потенціал його наступальний зменшується, але залишається. Тобто, незважаючи на це, вони просуваються вперед. І що стосується, ми там раніше говорили про те, що, скажімо, на цій ділянці одне з головних цілей, і ще коли під контролем був наш Вугледар, Курахово і так далі, говорили про те, що все ж, скоріше всього, це буде район оборони міста Покровськ. І так воно здійснюється. Так от, в зв'язку з тим, що сил не вистачає просуватися у ворога з таким темпом, одночасно на всіх фронтах, то вони вимушені концентрувати на окремих напрямах, визначати пріоритети, і це Східний фронт, і на ньому, скоріше всього, Покровськ і Курщина. Що стосується Покровська, в зв'язку, опять-таки, з наявністю сил, заходити в місто і по фронту атакувати, це означає, що мати ще більше втрати, на які зараз вже вони не можуть піти, і тому схема і алгоритм, як і раніше, тобто перерізати шляхи логістичні на постачання необхідного нашим військам безпосередньо, це і в Покровськ, і Мирноград. Ми бачимо, і тому, якщо подивитися, саме з заходу, з південного заходу від Покровська, вони намагаються просувати і виходити, да, от від селя і на північ, щоб виходити на цю дорогу, наскільки можливо, вони наносять ураження вогневе поки що. Мета тут цих військ вийти, перерізати, і потім подивитися з боку Мирнограда, саме там знову логістична дорога, саме так, от все, і подивитися, от тут активність з стрілками у вас показано на карті, тобто там теж мають ну, наміри із Градівки, і от, да, саме тут зовсім небагато залишається, а потім просуватися теж із варіанти, які вони, як правило, реалізують, просування вдоль дороги, шосейної чи залізничної, і виходить на Мирноград, а потім на Покровськ з флангів, як ми бачимо, чи взагалі, якщо є можливість, з тилу, ще більш слабке місце, будь-в якому районі.
Угу. Угу.
По самому тут різні були вкиди інформаційні, в тому числі і відомої Безуглої, відносно того, що бої в Покровську чуть ли не. Значить, з цього приводу недоцільно панікувати, треба намагатися реально вивчати ситуацію і, безумовно, ворог проводить діяльність диверсійно-розвідних груп. Так завжди робиться і з воєнної точки зору по доцільності, і з досвідів, які вони мають. І вони хочуть безпосередньо в цих містах, і Мирнограді, під підходах, і в Покровському знаходити саме якісь слабкі місця, і на майбутнє визначатися після того, як зменшувати потенціал логістичний наших військ, де все ж атакувати і заходити безпосередньо в місто. Так що тут алгоритм такий зрозумілий, але це не означає, що вже бої йдуть безпосередньо в Покровську.
Угу.
Це не відповідає дійсності.
Угу. Так, пане Ігоре, а як бути тоді з Торецьком? Яка логіка була росіян заходити в цей населений пункт? Ось така цікава тенденція спостерігається, що деякі населені пункти, як ви слушно зауважили, вони намагаються обходити, перерізати логістику і тоді вже штурмувати. А в деякі населені пункти, ну, складається враження, що вони заходять абсолютно свідомо, чи є, безумовно, напевно, що відповідний наказ. Схожа історія з Торецьком. Вони, ну, не надто намагалися його обходити. Там ми з вами неодноразово говорили, тривали і продовжуються саме вуличні бої. І для окупаційних військ захід в місто – це означає серйозні втрати. Знову ж таки, приклад тої Авдіївки можемо згадати, Бахмуту. За Вугледар, ну, не так довго боролися і билися, але менше з тим. Чому така логіка? За яким принципом вони обирають? Оточувати місто чи все-таки заходити і встрягати в вуличні бої?
Ну, відносно об'єктивності, на мій погляд, по Вугледару, я хочу сказати, що там останні пару років проходили дії, пов'язані з тим, що вони намагалися атакувати. Ми знаємо, що значить, втрати великі там морпехи, бригаду взагалі приходилось їм переформатовувати, такі і так далі.
Угу.
Просто на кінцевому етапі, ну, складалось так, як ви говорите. Для того, щоб відповісти
Так, дякую. Це дуже, дуже слушно. Дуже слушно, що ви згадали. Так, дуже вам вдячний за це, бо можемо пригадати, а скільки, це навіть не, напевно, що в десятках можна порахувати, а так були просто знищені російські окупаційні війська, і там і бронетанкові групи наступали неодноразово.
саме так, да,
Тобто за роки там знищено було дуже багато, там чорні запорожці наші стояли, там хлопці їх дуже серйозно побили.
абсолютно.
Спасибі.
Так що свою функцію з цієї точки зору Вугледару і захисникам, нашим оборонцям треба віддавати і об'єктивно характеризувати цю ситуацію. Але так чи інакше, на жаль, він був захоплений. І повертаючись до Торецька, для того, щоб оцінити ситуацію, що ж по Торецьку, треба ще одночасно, мабуть, показати Часов Яр, пересунути таким чином. Да, от дивіться, а тепер дивіться Часов Яр і Торецьк.
Угу.
Якщо захопити, опять-таки, Часов Яр і Торецьк, бачите, ми спостерігаємо нову таку кишеню, да?
Костянтинівка.
Тобто флангові опять удари з їх боку, якщо захопити, і це вони роблять. Тобто за Торецька, ну, якщо бої вже почалися і там вони їх ведуть, виводити війська, безумовно, вони не будуть.
Угу.
Тобто їх мета, і бачите, в різних напрямах. Інша справа, що там на деяких ділянках все ж на півночі наші утримують частку цього і наносять ураження ворогу, живої сили, ну, в В озброєній техніці, скажімо, а з іншого, з півночі вони мають плани захоплення, скажімо, Часового Яру, і опять-таки, дивіться, там є південніше дорога, по якій можна, так сказати, просуватися і здійснюватися далі охоплення ті наші угрупування, які там знаходяться от на сході. Тобто, це з точки зору раціонального підходу воєнних вимог, ну, зрозуміло.
Угу.
Питання у тому, наскільки спроможні наші підрозділи, частини Сил оборони України, які ведуть бойові дії як в Торецьку, так і в Часовому Ярі, протистоять цьому, ламати ці маршрути і виправляти ситуацію. Для цього потрібні додаткові потенціал в озброєнні техніки, боєприпасів, живої сили. Це проблема укомплектування, яку не вирішується в необхідній кількості, тому що не вирішується питання мобілізації.
Угу.
Таким чином можна змінити. З точки зору озброєння ми бачимо, що американці останні там є там позитивні, негативні моменти по зміні, значить, адміністрації Білого дому. А так чи інакше, це призвело в кінці каденції Байдена до того, що вони інтенсифікували допомогу з точки зору озброєння техніки, боєприпасів силам оборони України. Крім того, на 4 мільярди залишили Трампу можливості при необхідності підсилити цю тенденцію. Ну і наш оборонно-промисловий комплекс, підприємства, так сказати, підвищують свій потенціал виробництва. Зрозуміло, що цього не вистачає, особливо по сучасним видам техніки, тобто, щоб долати ресурсну державу, ми можемо розвиватися саме по технологіям, які, ну, для того, щоб протистояти ефективно, скажімо. Інше внутрішнє завдання – це укомплектування, мобілізація. Тобто з урахуванням цього можуть з'явитися відповідні резерви, ресурси, і тоді відбудеться та стабілізація, про яку говорив Верховний наш головнокомандуючий, яку, ну, були плани стабілізувати ситуацію. Для стабілізації це значить виконати перше завдання стратегічної оборонної операції Сил оборони України – зупинити просування ворога.
Угу.
На жаль, місяць закінчується, цього не вдалося зробити в зв'язку з тим, що, на мій погляд, недостатньо саме зростав за цей час, за цей місяць, незважаючи на зусилля, той потенціал по озброєнню техніки, боєприпасів і по особовому складу.
Пане Ігоре, давайте перейдемо до Харківщини. Тут хотілося б згадати повідомлення від Максима Жоріна, командира 3-ї окремої штурмової бригади. Він зазначив, що нині росіяни намагаються прорватися до селища Борова на Харківщині, аби створити, так би мовити, плацдарм для наступу на сам Харків. За його словами, цей пріоритет, зокрема, цей напрямок найбільш пріоритетний в області зараз є для окупантів. На вашу думку, які перспективи у загарбницької армії, зокрема на Харківщині?
От ви так стратегічно характеризували напрям цей на Харків, щоб кінцево, але тактичне рівня реалізації йде ворогом. І от тут вздовж річки, яка ви представили на карті, вони формують такі два напівкільця. Перше на півночі Куп'янськ-Вузловий. От, тобто ми бачимо тут сформований, і на півночі вони перейшли, да, от саме тут перейшли за річку, там сформували, було два плацдарма, один відбили, а потім вони зусилля наростили і розширюють цей плацдарм, і намагаються вздовж річки на південь просуватися з двох сторін цієї річки. І тепер, якщо південніше подивитися, формування другого такого напівкольця з виходом на Борову, за яку йдеться, да, саме тут, якщо от бачите, опять-таки прийти на річку, то сформується друге таке напівкільце охоплення військ, які будуть знаходитися з трьох сторін: північ, південь і схід, це ворог, війська, а значить, на заході річка, бар'єр такий. І для того, щоб вирішити перейти, захопити ці землі, перейти на той бік, і опять-таки ми бачимо дорога жовтим і напрям просування далі з погрозою Харкова, тобто це оперативного вже рівня, якщо не стратегічно, скажімо, вихід на сам Харків, по яких ну, вони планували свої дії. Ми пам'ятаємо, півроку назад наше головне управління розвідки говорило про два плани захоплення наступальних дій ворога на Харків і на Сумщину. Вот, на Харків вони там от всі суди, ці, які проходять по керівництву тактичного рівня, яке там виконувало завдання, хоча ну, оцінки різні, тому що дії, плани цих керівників затверджували по команді ще два рівні, там оперативне і стратегічне, це ж Харків на всякий випадок.
Угу.
Вот, тому там, значить, наступальний, да, ми було відомо, і півроку йдуть відповідні бої, дії навколо цього, пов'язані з півночі, але тепер ми вже аналізували ситуацію, скажімо, навколо Куп'янська напрям, полукільця в районі Борової, ну і далі з просуванням безпосередньо з південно-східного напряму на Харків, тобто з півночі, Вовчанськ північно-східний безпосередньо, і от там, де Куп'янськ, і ці бої, от так. Так що, ну, зрозуміло, що поки ще в пріоритетах все ж, ну, бої тут ідуть досить інтенсивного рівня, але в пріоритетах Путін ставить і намагається війська російські виконувати ці завдання відносно захоплення чотирьох областей, ну і Крим, які включені в Конституцію російську, щоб таким чином воєнним легітимізувати ці землі і аргументувати знаходження їх в Російській Федерації.
Так.
Ну, тут якби відчуваються підходи, пов'язані з можливим майбутнім переговорами з точки зору зупинення бойових дій. Питання пов'язане, воєнне і воєнно-політичне, і це треба мати на увазі. І крім того, ми з вами вже частково обговорили, що втрати ворога великі, ресурси не такі, як вони рік тому починали просування стратегічне, наступ цей, і тому їм для того, щоб десь на якийсь напрям, який у них пріоритетний, треба переформатовуватися, перегруповувати свої війська і зосереджуватися на окремих напрямах, де для них пріоритетні, для того, щоб, ну, виконувати там ці політичні завдання від Путіна.
Угу.
Ну і обов'язково поговоримо про ситуацію на Курщині. Представники бригади Магура буквально напередодні говорили, що чи не щодня відбувається збільшення нашого обмінного фонду. До речі, пан Сирський буквально цього тижня дав кілька таких великих інтерв'ю. Останнім часом небагато говорив головнокомандувач. Тут вже так трішечки маємо інформацію і його думок. І він знову ж таки під час цих інтерв'ю згадував про Курщину. Цікаві моменти, сказав, що наступальні наші дії Курською операцією можуть не обмежитися. І ще в одному з інтерв'ю згадав дуже цікавий момент, що оборонними діями війни теж не виграються. Пане Ігоре, як ви трактуєте ось ці висловлювання? Тобто в вищих ешелонах влади, вочевидь, ну, якщо не вже готуються, то як мінімум мають плани щодо наших майбутніх наступальних операцій. Ну, якщо так обережно це можна протрактувати.
Ну, безумовно, ми вітаємо такі погляди, підходи і заяви, але за заявами потрібно, щоб здійснювалася реалізація. І тут якби є проблеми. Ми бачимо за січень ресурсів відповідних для реалізації такого роду планів не було якби недостатньо з приводу того, що ми бачимо за січень, що відбувалося у нас на фронтах.
Угу.
А з точки зору потенціалу, ну, скажімо, воєнного професійного, ми бачимо, що від солдат, тобто реалізація від рядового до генерала, це всі вони солдати наші, батьківщини, вони готові, мають такі навички і можуть це робити. І ті операції, там Київська, Харківська, там Херсонська, на Курщині, і саме про це і говорять. І при наявності ресурсів спроможні сили оборони, і з останнього це операція, оцінки не тільки там наші, тут хтось може вважати заангажовані, а наших союзників, і, до речі, і ворогів теж, якщо подивитися, там десь хтось з претензією на об'єктивність, вони там оцінюють події, які там відбуваються. Якщо без політичного акценту, а суто воєнний, то там серйозні досягнуті результати, але ж питання не в тому, щоб провести, взяти під контроль землі, а треба їх утримувати, треба виконувати ще воєнно-політичне завдання. І там воно є, тому що це актив для України на Курщині для проведення майбутніх переговорів.
Угу.
І це теж дуже важливо. Тобто, якщо держава буде спроможна спільно з союзниками надати відповідні ресурси силам оборони, вони готові і спроможні виконувати завдання от такого роду наступальні, про які ми з вами зараз обговорили.
Так.
Почули вас, пане Ігоре. Давайте на цьому три крапки будемо ставити в аналізі ситуації на лінії боєзіткнення. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал та заступник начальника Генерального штабу ЗСУ у період з 2006 по 2010 рік. Дякуємо вам.
Спасибі, пане Ігоре, дякуємо за вашу аналітику.
Дякую.
На все добре, до